Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Рівнян закликають добровільно здати зброю, адже нині в Україні розпочався місячник добровільної здачі зброї. Громадяни, які звернуться до поліції для здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів, що зберігаються незаконно, звільняються від кримінальної відповідальності. Більше того, якщо рівнянин у вказаний термін добровільно здав до Національної поліції України мисливську, вогнепальну, холодну, газову зброю, то в подальшому після оформлення відповідних документів він має можливість зареєструвати цю зброю в особисту власність і використовувати її на законних підставах. Із питань добровільної здачі зброї необхідно звертатись в службу дозвільної системи найближчого відділку поліції або в Головне управління поліції в Рівненській області. Контактний номер телефону шістдесят сім дев'яносто шість шістдесят дев'ять. Обіцяли, а от чи виконали, в обласних обранців залишилось два місяці, аби прозвітувати про свою роботу перед виборцями. Про це йдеться у проєкті рішення, який з'явився на сайті обласної ради. Окрім того, що обласні депутати повинні будуть прозвітувати про свою роботу перед виборцями до тридцять першого грудня та до десятого січня наступного року, вони мають подати керівникам фракції інформацію про проведення звітів, надані виборцями доручення, а також зауваження і пропозиції, висловлені на адресу обласної ради та її органів. Зимовий сезон у Рівненському аеропорту під загрозою зриву. Ризик того, що взимку з Рівненського летовища не літатимуть чартери, з'явився через борги аеропорту. Нагадаємо, нині летовище перебуває в кризовій ситуації через борги до пенсійного фонду та Де Еф Ес. Станом на сьогодні заборгованість становить дванадцять з половиною мільйонів гривень. Для того, щоб її ліквідувати, керівництво області з відповідним проханням звернулося до Кабінету міністрів. Допоки відповіді від керівного органу вони не отримали. Як відзначає директор летовища Ігор Насенюк, якщо заборгованість не ліквідують, то виліт з аеропорту стане неможливим, адже зараз там не вистачає снігоочисної техніки і через те, що всі прибутки йдуть на погашення боргу, закупити необхідну техніку підприємство не має можливості, повідомляє Радіотрек.
Вже сьогодні у Рівному відбудеться офіційне відкриття футзального сезону екстраліги домашньою грою мініфутбольного клубу «Кардинал Рівне» проти столичної команди «Хіт». Початок гри о сімнадцятій годині. Спорткомплекс ДЮСШ номер чотири, вулиця Фабрична, сім. Осіння погода сьогодні не радуватиме. Максимальна температура у місті становитиме плюс п'ятнадцять градусів. В той же час весь день йтиме дощ, який посилиться у другій половині дня. Тож, якщо ви лише плануєте вийти з дому, не забудьте прихопити парасольку, вона стане вам у пригоді. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось!